Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний той, хто обіцяв. Не залишу, не покину, доведу. Він поруч з нами двадцять чотири на сім. Він ніколи нас не залишає. Ми інколи можемо піти не тими дорогами, і тоді Господь буде нас чекати вдома. Вдома, якщо ми вже пішли дуже далеко і не хочемо його брати з собою. Послухайте, ми можемо навіть піти не тими дорогами, але прокинувшись рано вранці, ми можемо сказати: Господи, на, на, на Твої шляхи постав нас. Господи, керуй моїм шляхом. Господи, будь мені допомогою і силою. Ми можемо звертатися до Нього. І коли ми до Нього звертаємося, і коли ми дуже цього прагнемо, то ми не підемо в іншу сторону. Якщо ж ми, прокинувшись рано вранці, нехтуємо ранковими молитвами, нам байдуже те, що Господь буде керувати нашим життям, ми на себе покладаємося. Ми кажемо, все, все, ми все зможемо. Да, зможемо в укріплюючому нас Господи. А якщо я сам, я сам, я сам, то Господь каже, ну добре, давай, іди, побачимо, чим це все закінчиться. А закінчиться тим, чим? Отим свиним коритом. На превеликий жаль, але для когось. Але знаєте, оте все зло Бог перетворить у добро. І оту біль, ото свине корито, якщо ми повернемося назад, то він перетворить в добро. Але ж треба обрати, треба повернутися. Алілуя! І хай допоможе нам Господь. Алілуя! Слава Богу! Що б не відбувалося в житті, що б не відбувалося, які б труднощі не спіткали нас, а вони, на превеликий жаль, будуть, будуть спіткати. Але, знаєте, у цих всіх труднощах хай на першому місці буде Господь і хай прославиться Його ім'я, тому що Він переможець. І коли ми приходимо до Нього і кажемо: Господь, Ти переможець. І у цих ситуаціях, в цих проблемах я кажу: мій Господь переможець. І я укріплююся в цих словах і разом з тобою долаю всі оці перешкоди, які на моєму шляху, які крадуть мій мир, які крадуть мою радість. Я, довіряючи тобі, іду далі і не боюся. Я на тебе покладаю надію і засоромлена не буду. Чому? Тому що мій Бог за мене. Тоді хто проти мене? Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Псалом тридцять два, сім.
Ти покров мій, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Псалом сорок шість, один. Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Євреям тринадцять шість. Ми сміливо говоримо: Господь мене, мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить мені людина? Второзаконня тридцять один шість. Второзаконня тридцять один шість. Будьте сильними та відважними, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опуск-, опустіть, не опустить Він тебе і не покине Він тебе. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не матиме успіху, і кожний язик, який стане з тобою у суді, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їх охорона від мене, говорить Господь. Псалом сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцятий вірш. Ти моя охорона та щит мій, сподіваюсь на слово Твоє. Ісая сорок шість, чотири. Я буду той самий до старості, до вашої, і до сивини вашої носитиму вас. Я вчинив, і я буду носити, буду підтримувати і рятувати. вісім. Господь щит, Псалом три, три, три. Господь щит ти для мене, та слава моя, мою голову ти піднімеш. Алілуя. Римлянам вісім три. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? І ще одне, Второзаконня тридцять один шість. Сам Господь Бог твій рушає з тобою, Він тебе не залишить і не покинеть. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Отакі слова підкріплення, що Господь з нами, що Він наш притулок, Він наш захисник. У мене було бажання прочитати з самого ранку. І, і оця картина, картина шторму, картина буревію, таке попередження у нас сьогодні штормове, але незважаючи на ці всі шторми, птахи піднімають крила і летять, і летять. Подивіться, близько, над хвилями, але вони все рівно летять, і Господь піклується про них, піклується. То за нас Він попіклується ще краще. Але нам потрібно вірити, нам потрібно довіряти Йому всім серцем своїм, всім своїм єстеством.
Для того, щоб день задався, для того, щоб наші шляхи були, е, наші шляхи були угодні Господу, нам потрібно зранку шукати Його лиця, нам потрібно зранку огорнутися Його Словом, нам потрібно зранку підняти очі свої догори, звідти прийде допомога нам, допомога нам від Господа. А я буду співати про силу Твою, буду вранці радіти, хвалити, хвалити Твою милість, бо для мене Ти був у день недолі твердинею та захистом. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ми повинні вірити в те, що ми в цьому світі не одні. Що б не відбувалося, навіть якщо людей поруч немає, а з нами є Господь, з нами є Бог, який не зрадить, який не покине, який любов'ю вічною покохав кожного з нас. Алілуя! Слава Богу! Дякуємо Тобі, Боже, за підбадьорення. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Я приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. Я приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я приношу їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один. Свої думки тобі відкрию, рани душі розбиті мрії, я віддаю їх тобі. Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяє шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер.
У глибині земних морів, у висоті небес, серед днів і темних ночей я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, навіки слава Йому, навіки слава Йому. І серед оцих штормів, і серед оцих катаклізмів ми повинні розуміти, що ми не одні, ми не одні, ми не одні. Алілуя, слава Богу! Коли насуваються отакі якісь темні хмари, от вам така темна хмара, або віють отакі вітри, які хочуть розірвати все навкруги, або хвилі, які хочуть просто потопити, адже ворог, він не спить, він ходить, як отой рикаючий лев, і шукає, кого б там з'їсти, кого там проковтнути. Але, знаючи, що Господь за нас, то ми будемо стояти твердо. Алілуя, непохитно. Алілуя, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Вчора слухала одну проповідь, і в цій проповіді почула таку пораду. Знаєте, вона була не нова для мене, але, але почувши пораду ту чи іншу, добре, знаєте, не просто її почути, а використовувати у своєму, у своєму повсякденному житті, якщо ми хочемо бути переможцями. І от цей брат розповідав, що він неодноразово, то в проповіді, то пастир йому казав, то ще, я вже не пам'ятаю, які були шляхи Господні, щоб достукатись до того брата. Але декілька разів він чув про те, що йому треба взяти блокнота і виписати з Біблії сто місць Писання про оздоровлення, про те, як Бог оздоровлював, що говориться в Біблії про здоров'я, про оздоровлення. сто. Я розпочала сьогодні свій ролик з того, що я прочитала десять місць Писання про те, що Господь наш притулок і наш захисник. І потім, гортаючи свої оці записники, я знайшла ще декілька, знаєте, таких Тематичних записів. І один іще з них це був про мир. Про мир, і е, який я, якщо дасть Господь і час, прочитаю. Але послухайте, десять – це не сто. десять – це не сто. Але коли він уже покорився отому Божому покликанню і сів, і почав писати, і написав цих сто місць про оздоровлення. Слухайте, якщо зараз Господь скаже, а ну скажи хоч декілька місць, ну ми знаємо, що ранами Господніми ми зцілені, що Він взяв на нас, за на, що Він взяв на себе всі наші хвороби і немочі, і ранами Його ми зцілені. Це декілька місць Писання, які ми запам'ятали, які ми можемо використовувати. Можливо, у когось є більший список оцих слів, які уже перед очима, тобто уже в серці, уже ви їх знаєте на пам'ять, уже ви їх використовуєте в молитві. Але це ж тільки декілька. А Господь побуджував брата записати сто, сто. Але на цьому практика не закінчилася. Потім він повинен був кожного дня годину ці слова перечитувати. Годину. І знаєте, я зупинилася на якійсь, на якусь мить у своїх думках і подумала, ого, цілу годину! Як це можна? Цілу годину? А потім заспокоїлася. Справа в тому, що одну годину з Господом кожного дня я проводжу легко. Легко, можливо, не, знаєте, не відразу, а півгодини зранку, там, вдень, ввечері. Але оцю годину за день я можу назбирати, точно. Не знаю, наскільки потрібно було зразу цих, це, цю годину промовляти ці слова, чи можна було поділити на декілька <laughs> прийомів, але неважливо, важливо, що годину, годину треба було ці слова проголошувати, проголошувати кожного дня. І брат почав це робити. І роблячи це на протязі місяця, кожного дня він відчув, а хвороба відступила, а хвороба більше його не тривожить. Але він на цьому не зупинився. Він так і далі почав говорити ці слова. Він почав проголошувати їх у своє життя. І пройшло іще декілька місяців, і він відчув, що він тепер може молитися за інших. Молитися за інших. І прийшла перемога. І прийшла перемога. І його молитви отримали силу. Але для цього він прикладав зусилля. Він робив те, що казав йому Господь. Що казав йому Господь. Ми інколи почули слово, от я пам'ятаю, колись уже Декілька років, років зо п'ять-шість назад, коли в мене були такі, ну, сильні нападки, і я почула це слово від Карі Блейка, що випиши собі уже отой рецепт. І я взяла листочки, і я понаписувала слова Господні, в яких говорилося про зцілення. І я їх порозміщала по всьому, по всьому домові, і на дзеркалі, і на виключателі, і на холодильнику. І, знаєте, і потім, це ж ще не все, а потім мені потрібно було, рухаючись по, по будинку, і коли мої очі зупинялися на оцих клаптиках паперу, мені потрібно було зупинятися і перечитувати ці рядки, місця писання, доки, доки не відступила хвороба. І я це робила, і в мене була перемога, слава Богу. Але нам потрібно це кожного дня. У когось інша сфера зараз потребує прориву, наприклад, фінансова, то треба взяти листочка, виписати все, що Господь каже про благословіння, які збагачують, щоб кладові і житниці були переповнені, а потім мало їх виписати, потрібно їх проголошувати. Можливо, буде, почніть з малого, як Господь каже, у малому ти був вірним, над більшим тебе поставлю. Хай буде не година, хай буде п'ятнадцять хвилин, хай буде по одному разу кожно, кожне виписане слово, але проголошене вголос, тому що віра наша росте від того, що ми чуємо. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Ми можемо почути ту проповідь і сказати, ну да, добре ти кажеш, але у мене зовсім немає часу. А ще ото виписувати скільки місць писання. Послухайте, зараз, в наш час, це робити легко. Ну, принаймні, десять ви можете це виписати за допомогою інтернету. Сказали, задали питання і висвічується. От сьогодні мені про мир були місця писання, були такі сайти, які пропонували мені п'ятдесят два місця писання. п'ятдесят два. У мене записано одинадцять. Багато, мало, знову, уже на один більше. Уже не десять, одинадцять. Але якщо у мене якась буде тривога, що я повинна робити? Я повинна йти до Бога. Якщо я відчуваю, що тривожність у мене, я йду до Бога. Я виписую собі місця писання про мир. Але це тільки друга сходинка. Перша – захотіти і взяти ручку. Друга – знайти і виписати. А третя? А третя – потрібно це промовляти, промовляти і промовляти.
Поки не прийде перемога. Коли у вас щось болить і ви пішли до лікаря, то Госпо... то лікар, вибачте, виписує вам рецепт. І ви далі що робите? Маючи рецепт, ідете до аптеки, купуєте ліки, а потім їх приймаєте. Деякі по дві пігулки, тобто два рази треба прочитати, деякі по одній, деякі о, тричі на день, а деякі написано уже до кінця життя. Приймати їх постійно до кінця життя. Оте слово Господнє, воно хоче, щоб ми його приймали до кінця життя. Кожного дня, кожного дня, кожного дня. Якщо ми хочемо, щоб нам було добре, то нам потрібно прикладати зусилля. Нам потрібно щось робити. Не просто, знаєте, о, Господь мене спас, а тепер, Господи, я твоя дитина, і ти повністю все повинен робити за мене. Ні, ми своїх дітей теж повчаємо, що треба робити те чи інше, і по мірі їхнього зросту ми їм довіряємо вже більші якісь справи. Так чи не так? Нам Господь довіряв, довіряє те, що ми повинні бути володарями на цій землі. Господь дав нам владу, але щоб нам стати тими, які ту владу, ту владу використовують, то нам потрібно спочатку бути вірними у малому, у малому. Тож, знайдіть сьогодні час, випишіть собі хоча б принаймні десять місць Писання у тій сфері, яка вас тривожить, і починайте промовляти оці слова кожного дня, кожного дня, кожного дня. Чи вранці, чи ввечері, чи в обід, чи перед молитвою, чи після молитви. Оберіть собі, коли ви це будете робити, але робіть це із ревністю, робіть це кожного дня, робіть це і побачите великі перемоги у своєму житті. І хай допоможе нам Господь. Пам'ятаймо, що без Господа ми цього не зможемо. Але коли ми до Нього приходимо і кажемо: Господь, я почула, я почув, допоможи тепер мені оце мале виконати, допоможи мені. І Він обов'язково допоможе. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хай благословить нас всіх Господь, хай погляне на кожного з нас світлим своїм лицем і дарує нам мир, навіть серед штормів, навіть серед війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.